Задня дверь стоїть тільки середній частотник, але ми поставимо коаксіальний динамік і буде краще грати по високих частотах та по середніх також. Передні двері також, так само як і в задній, стоїть тільки середній частотник. Твіттера, як я казав, вже немає. Ми поміняємо на новий середньочастотник. Такий буде у нас матч. І куточок дзеркала поставимо твіттер, тобто з'являться високі частоти. Також в базовій комплектації немає твіттерів, тобто тут стоїть заглушка. Ми поміняємо, замовили куточки в дзеркала з сітками і поставимо твіттер і поміняємо середньочастотник. Ось це середньочастотник з задньої двері B M W X три. Що ми бачимо? вісім Ом опір, десять ват потужності він може на себе прийняти. Так як у нас базова комплектація по аудіосистемі, то е, тільки середньочастотник, твіттеру немає. Ми ставимо коаксіальний динамік для того, щоб додати трошки високі частоти для задніх пасажирів. Він повністю стає на штатне кріплення. Тут є так, так само штатний роз'єм, тобто взагалі без змін, але ж грати буде значно краще. Що ми бачимо тут? шістдесят ват номінальної потужності, чотири Ом. Тобто ми підключати ми будемо від процесорного підсилювача, тому нам потрібна більша потужність, щоб динамік міг міг тримати. Штатний він грає від свого штатного підсилювача, але ж там потужність дуже маленька. Ось такий варіант рішення для задніх дверей базової системи, аудіосистеми B M W або аудіосистеми Hi-Fi, там де теж немає твітерів у задніх дверях. Новий динамік на штатному місці в задній двері. Місця під окремий твітер немає, але ж таке компромісне рішення поставити коаксіальні динаміки в задні двері.